Зараз нам, нам на знижку зроблять. Бачиш? Молодець, що сказала. Акція. А цей по сто, цей по сто сімдесят. Дякую. Ну, бачите, сімдесят гривень кешбек.
Це чисто, це
Що ви їсте щось? Да, я попробую. Що воно таке?
Аби, аби ви були довольні.
Да, я.
Шарик. Такі шарики попали.
Там є.
Пластмаси.
І пластмаса. Да, я попробую.
Ой, щось упало. Опа, серветка. Ні, ну таке прикольне. А що воно, що, що воно таке, Богдане? А?
Bubble tea.
Бабу.
Bubble? Bubble.
Коротше, Мівіна для багатих по акції соточка вместо ста сімдесяти. <laughs> Що там за? Все, будемо йти.